Двоє загиблих, тридцятеро постраждалих, десятки пошкоджених висоток і приватних будинків, офісних будівель, магазинів, кав'ярень. Також під удар потрапив військовий шпиталь. Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів. В місті сім влучань в трьох районах – Київському, Холодногірському, Шевченківському. З нами наживо з Харкова Марія Малєвська. Марія, вітаю. Яку інформацію маєш на зараз і чи не збільшилася кількість постраждалих?
Оксано, вітаю. Вочевидь, кількість постраждалих і поранених збільшуватиметься, бо лише тут, на місці одного з влучань, ми вже зустріли людей, які мають неважкі поранення, скалкові від скла, але до медиків вони наразі не зверталися і від шпиталізації напередодні ввечері відмовилися, бо розбирають завали, намагаються врятувати вціліле майно та допомагають сусідам, які постраждали більше, яких вчора забрала швидка. Ось так виглядає приватний будинок після прямого влучання в нього російського безпілотника «Герань два». Це будинок на двох господарів. У цій половині загинула літня жінка. Пані Тамарі було сімдесят три роки. Її чоловік з важкими пораненнями нині в лікарні. І в другій половині цього будинку під завалами опинилася родина з дитиною. І, як розповіли нам батьки п'ятнадцятирічної Дарини, вони витягали дитину самотужки разом із сусідами ще до приїзду рятувальників.
Вот здесь в комнате лежал муж. Мы были там в глубине в комнате. Вот получается, дверь к нам ему завалило. Поэтому он, ну, всего уже не было. Он вышел, через другие залез, прибежали соседи, спасибо большое, помогли достать ребенка.
Угу. А дитина де була?
Дитина була за мной в той дальней комнате, ну, по правилам трех стен, как этот самый, находились.
Ви почули, як воно гуде?
Мы ничего не услышали. Мы просто, ну, просто упала и все.
Мати дівчинки теж з легкими пораненнями, але від шпиталізації поки відмовилася. Каже, під завалами загинули троє їхніх кішок. У доньки множинні перелами, дитина в реанімації. Загалом серед трьох десятків постраждалих п'ятеро дітей. Окрім скалкових поранень та переламів, є постраждалі на цій вулиці, зокрема з серцевими нападами внаслідок стресу.
Після прильоту вибігли на вулицю, побачили, що горить будинок сусідів. Звичайно, всі допомагали, вийшли на поміч і прихистили ми в себе родину, яка постраждала, дитина їх у реанімації, батьки ночували в нас. Також ще один сусід знизу, він також ночував у нас, бо в них немає даху над головою, на жаль.
Решта влучань припали на центр Харкова. Внаслідок одного з них у приватному секторі Шевченківського району загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Постраждала будівля Харківського військового шпиталю. Там є бійці, яких привезли з фронту з пораненнями. І тут, у тилу, в медзакладі, вони дістали нові поранення. Також значні пошкодження у навколишніх житлових будинках, офісному центрі та кав'ярнях.
Ну, ще не так все погано, ну, скажімо так, що кухня та сервіс цілі, а так зал постраждав, так.
Ну, вікна жодного вцілілого у вас немає.
Немає. Ну, у нас ще була плівка, тому ще якось не так.
Mm. Ага, оце у вас оця спеціальна плівка була.
Так.
Угу.
Ще якось так. А так, ну так що, будемо робити, працювати, що робити ще.
Попередньо для удару ворог використав Б П Л А «Герань-два». Внаслідок вибухів пошкоджено дванадцять висотних багатоквартирних житлових будинків, двадцять чотири приватних житлових будинки, тринадцять автомобілів.
Зараз на місцях всіх влучань працюють комунальники, волонтери, які усувають наслідки. Думаю, зараз ви можете чути звук. Це працює комунальна техніка на місці цього влучання. Ось таку інформацію на зараз маю з Харкова. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова, де росіяни масованою атакою дронів вчора ввечері вбили двох людей, ще тридцять поранили.
Далі до Харкова, де вчора росіяни знову масово атакували місто дронами. Юрій Сидоренко, директор департаменту у справах інформації і зв'язків з громадськістю Харківської міської ради, на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Пане Юрію, то які результати російського удару вчорашнього по Харкову станом на цей момент можете повідомити?
Ну, я вам хочу сказати, що це вже друга за, тільки за цей тиждень масована атака шахедів по місту Харкову. Ми маємо прильоти у трьох районах, сім ударів, сім шахедів ми нарахували, вдарили по Харкову. На дану хвилину у нас а, на станом на ранок сімдесят одна будівля, серед яких переважна більшість житлові будинки пошкоджені, вибито близько тисячі трьохсот вікон, біля дев'ятисот з них це ж в домівках, квартирах харків'ян. І я хочу вам сказати, що працювали над усуненням, закриттям цих контурів всю ніч, і станом на восьму ранку вже більше чотирьох тисяч цих, чотирьохсот вікон вже закрито. Маємо, на жаль, двох загиблих у Шевченківському та Холодногірському району, районах Харкова, це цивільні мешканці. Маємо тридцять п'ять, тридцять п'ять постраждалих, поранених, з них тринадцять ушпиталені, переважна більшість у легкому та середньому стані, але, на жаль, є дівчинка, яка дуже серйозно постраждала. Да.
Серед е, об'єктів атаки був і військовий госпіталь. Скажіть, будь ласка, в якому він стані і чи може він продовжувати функціонувати як госпіталь?
Я знаю, що цю інформацію підтверджував Генштаб. Я можу сказати лише тільки те, що там дійсно серйозні е, ураження, але єдине, що можу повідомити, що вночі місто допомагає шпиталю е, ліквідовувати наслідки удару по ньому, аби шпиталь ні на секунду не припиняв своєї роботи. Це все, що я можу повідомити з цього питання, вибачте.
Зрозумію, тому що це більше відповідальність Міністерства оборони, і це їхній об'єкт.
Так.
Та, е, тоді яка ситуація, пане Юрію, з електропостачанням у місті, і чи ці вчорашні удари якось пошкодили електромережі?
Були пошкоджені електромережі, але Харків насправді славний тим, що майже моментально намагаються усувати ці наслідки. І зараз все в порядку, у всіх будинках є вода, у всіх будинках є тепло, у всіх будинках є електрика.
Ви повідомляли про вибиті вікна, величезну кількість. Чи є потреба відселяти людей з будинків, які постраждали від вибухових хвиль?
Да.
І чи є куди їх відселяти?
Ну от <clears throat> є куди, бо Харків – це студентське місто, і у нас дуже багато залишилося гуртожитків наших вишів, які ми розселяємо постраждалих від людей, які постраждали від російської агресії. Але от цього разу, як повідомляє нам профільний, профільний заступник міського голови, немає бажаючих переселятися. Люди хочуть бути вдома, люди знають, що міська влада зробить все для того, щоб закрити вікна, подати всі комунальні послуги в їхні домівки. Тому от станом на зараз жодна, жодна людина не виявила бажання кудись переселятися.
А яка температура зараз у Харкові? Тобто наскільки людям безпечно буде перебувати в будинках, якщо у них вікна забиті Де Ес Пе, і я навіть не знаю, опалення вже ж, напевно, вимкнули в Харкові?
Ні, у нас зараз діє дискретна так звана схема опалення міста, де е, наші тепловики вдень трошки прикручують подачу тепла, а вночі навпаки її збільшують. Я можу сказати, що е, нема таких побоювань, чи буде холодно, бо до вечора всі вікна будуть вже, всі контури вікна будуть вже закриті, ввечері буде збільшена подача тепла, тому я думаю, що все у людей буде гаразд.
Угу. Будемо на це сподіватися. Дякую дуже, пане Юрію. Юрій Сидоренко, директор департаменту у справах інформації і зв'язків з громадськістю Харківської міської ради, був з нами на зв'язку. Нагадаю,